Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу про головне, про новини з фронту. Один український військовий загинув, окупанти 12 разів порушували режим тиші. Стріляли по всій лінії фронту і в Луганській, і в Донецькій областях. На обстріли противника українські захисники вели вогонь у відповідь. Щодо економіки, в Україну їде місія МВФ. Вони прибудуть 18 вересня, про це сьогодні заявив Денис Шмигаль на прес-конференції. Сказав, що Україна виконала всі необхідні показники, всі бенчмарки і очікують позитивне рішення місії. Йдеться про програму «Стендбай», в рамках якої зарезервовано для України 5 мільярдів доларів. Україна в червні 2020 року отримала 2,1 мільярди доларів в рамках цієї програми, а от подальших траншів не було, і в лютому 2021 року місія МВФ завершила роботу, але рішення про перегляд програми та виділення траншу не ухвалила. Тоді міністр економіки пан Марченко сказав, що Україна має взяти на себе інші нові зобов'язання, поновлені. Це стосується судової реформи, антикорупційної реформи і багатьох інших процесів, які ми всі дуже любимо в Україні і чекаємо, коли ж нарешті всі ці реформи відбудуться, чекає місія МВФ. Власне, цього разу йдеться про 750 мільйонів доларів, які можуть бути виділені за цією програмою. Це може статися в кінці листопаду або на початку грудня. Про це сьогодні повідомив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. А от Стів Возняк повідомив про те, що створює нову приватну космічну компанію, не таку, як інші. Він написав про це у своєму Twitter. Також на Ютубі опубліковано відео промо цієї компанії. Відомо, що він не сам це зробив, а разом з Алексом Філдінгом, який є керівником робототехнічної компанії Ripcord. І нова компанія, так говориться в описі до промо, буде працювати над тим, аби космос був доступний та безпечний для всього людства. Власне, плани компанії, як вона буде розвиватися, будуть оголошені на конференції AmosTech 2021, яка відбувається з 14 по 17 вересня на Гаваях. А тепер подивимося відеопрезентацію нової компанії.
Together, we'll go far. We'll look out for one another, solve problems together. This isn't a race. It isn't a competition or a game. We are not one person, one company, one nation. We are one planet. We are explorers. We are dreamers, risk takers, engineers, and stargazers. We are human. And it's up to us to work together to do what is right and what is good. So here's to taking care of what we have so the next generation can be better together.
Крім того, варто нагадати, що уряд змінив вимоги карантинні. Власне, вчора ввечері про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Вся ця інформація є у нас на сайті. Можете зайти почитати umn.ua. Підписуйтесь на нас в соцмережах, підписуйтесь на нас на Ютубі, ставте лайки, коментуйте, пишіть все, що ви думаєте в коментарях про нас і взагалі про ситуацію в країні, про новини, про які ми говоримо. Ну і побачимось до наступних зустрічей.